Ну, давайте такий приклад дуже цікавий. Е, M B D A демонструє ракету е, One Way Effector. Е, На повірку, коли починають розбиратися, то це не нова ракета, а це скоріше ракета-дрон, та ще й з характеристиками такими собі. Е, Тобто, якщо в Україні ракети-дрони, як ми називаємо, або компактні міні-крилаті ракети, вони вже мають швидкість до сімсот п'ятдесят кілометрів на годину і мають е, дальність уже за сімсот кілометрів, то тут дуже скромно п'ятсот кілометрів і е, швидкість п'ятсот кілометрів на годину. Ну, п'ятсот я маю на увазі дальність. Е, А розробляли аж цілий рік. Тобто виходить, що це аналог шахеду фактично, який розроблявся цілий рік. Або е, так само французька промисловість демонструє, що зробили аналог китайського Мавіка. І що там ми бачимо? Ми бачимо, е, що е, дрон е, розробляли понад рік, рік і кілька місяців. Тобто е, дуже повільно все робиться.